Яку подію в історії більшість вважає причиною того, що зараз все погано? Коли машина Франца Фердинанда з'їхала з маршруту параду. Вся ця історія просто вражаюча. Раніше того ж дня було скоєно три замахи, два з пістолета і один з гранатою. У першого хлопця заклинив пістолет, другий промахнувся і кинувся з моста неподалік, якось вижив після падіння. А третій промахнувся гранатою, яка розлетілась і поранила натовп людей. Франц Фердинанд і його дружина втекли, однак вирішили повернутися до госпіталю, щоб перевірити стан поранених. Поки вони їхали, один із зловмисників, розчарований невдалою спробою вбити Франца Фердинанда, вирішив купити бутерброд у сусідньому магазині. Закінчив їсти та вийшов на вулицю і побачив у автомобілі Франца Фердинанда із дружиною. Водій мав повернути праворуч, але поїхав ліворуч. Що ще божевільніше, машина зламалась прямо на очах у вбивці. Усе це водночас комічно і трагічно, як і те, що сталося після смерті Фердинанда і призвело до Першої світової війни. Спочатку було створено Всесвіт. Це дуже розлютило багатьох людей і багато хто сприйняв це як поганий крок. Дуглас Адамс. одинадцяте вересня. Раніше все було зовсім інакше. Я був першокурсником, коли це сталося. Я все ще пам'ятаю повідомлення, яке прийшло з офісу, в якому інформували всіх про те, що відбувається, і наказували всім викладачам увімкнути новини. Саме тоді, саме в той момент я зрозумів, що продовжу військову династію. До одинадцятого вересня я пам'ятаю, як міг пройти весь шлях до входу в літак, щоб провести членів сім'ї на їхні рейси, і міг зустріти їх біля входу, коли вони прибули. Але потім все змінилось. Я, як і всі однолітки, ми всі втратили свою дитячу невинність. Ми були свідками прямого телевізійного ефіру, під час якого літаки врізалися у вежі-близнюки. Ми були свідками того, як люди вистрибували з вікон, які розташовувались над місцями удару, тому що в них не було іншого виходу. Смерть у таких масштабах миттєво стала частиною нашого життя. Це повторювали скрізь протягом кількох днів після трагедії. Не можна було втекти від того, що сталося реальністю наших підліткових років. Я пам'ятаю, як Джордж Буш виголошував ту промову на Ground Zero з мегафоном. Я пам'ятаю, що Аль-Каїда взяла на себе відповідальність за скоєне. Я пам'ятаю, як бачив перші світлини операції «Нескорена свобода». Я пам'ятаю, як стало з'являтись все більше камер спостереження. Пам'ятаю патріотичний акт. Я пам'ятаю, як спостерігав за вторгненням в Ірак по телебаченню в прямому ефірі під кінець другого курсу. Війна, учасником якої я був би через кілька років. Через три тижні після останнього курсу я записався до корпусу морської піхоти США. За рік після того, як я ступив на жовті сліди на острові Паріс, я був на землі Іраку. З тих пір ми як нація здеградували. Відмова від свободи і волі заради якогось уявного почуття безпеки. Америка, в якій ми живемо сьогодні, далека від тієї, в якій я виріс. Я справді хотів би, щоб молоде покоління відчуло Америку до одинадцятого вересня. Це було чудове місце.
Коли ми вийшли з океану і відростили ноги, кити зрозуміли це і відразу ж повернулись назад. Коли Oblivion запропонував Warhouse продавати ігри по три долари. Тепер маємо купу людиськ, які витрачають по сто тисяч доларів на тупезні ігри, спеціально створені не для розваги, а для того, щоб витягнути гроші з геймерів. Коли ми втратили можливість дозволити собі будинок на пристойну зарплату. Винахід двадцятичотирьохгодинного новинного циклу. Коли було створено соцмережі. Якщо YouTube також вважається соціальним медіа, я сказав би, що це єдина причина, чому я добре навчався в інженерній школі. Південноазіатські ютубери з деяких країн допомогли мені зрозуміти концепції числення та інженерії краще, ніж мої професори в Канаді. Без створення YouTube і безкоштовного доступу до відео половина моїх однокласників провалилася б. двадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року перші протони зіткнулись у великому адронному колайдері в ЦЕРН, що, очевидно, перемістило нас на іншу часову шкалу. Я звинувачую Call of Duty Ghosts. Мені здається, що з тих пір усе пішло наперекосяк. Винахід сільського господарства змінив спосіб життя людей. Відсутність необхідності ходити на полювання та збирати собі їжу привела до того, що зараз ми маємо роботу з дев'ятої до п'ятої, яку всі ненавидимо. Windows дев'яносто п'ять – це, на мій погляд, мить зародження інтернету. Потім iPhone, який зробив вміст мережі портативним. І те, і інше – благословення і прокляття. Це не одна подія, це талант людського роду постійно обирати поганих лідерів. Лідери, які є корумпованими, брешуть, крадуть, використовують кумівство та кулуарні угоди. Лідери, які не дбають про інтереси своїх людей. Ми продовжуємо залишати їх при владі, завдаючи цим все більшої шкоди. Серпень дві тисячі шостого року, коли Плутон припинили класифікувати як планету. Промислова революція, тому що вона дала нам можливість знищити себе. У темні моменти я звинувачую Прометея в тому, що він дав нам вогонь і неолітичну революцію. Я б не хотів жити в жодній із попередніх епох, але індустріальні суспільства, винахід ядерної зброї та надзвичайна шкода клімату, спричинена людиною, є відносно новими. Їм всього кілька сотень років. У тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році Мір Джафар зрадив Сірадж уд-Даула. Це дозволило Британії закріпитись в Індії, а багатство, яке вони звідти награбували, дозволило британцям фінансувати подальшу колоніальну експансію в Азії та Африці, а також в Індії, яка стала джерелом опіуму. Без Індії опіумні війни не мали б місця. Я думаю, що той момент, коли Мір Джафар вирішив не наказувати своїм людям битися, є єдиною подією в історії, яка спричинила найбільше страждань у світі.
Додавання свинцю в газ має і матиме незворотні наслідки для майбутніх поколінь. Я би сказав, що рекламна кампанія General Motors дала зрозуміти всім американцям, що їм потрібен особистий автомобіль, одноосібно зруйнувала можливе майбутнє громадського транспорту та вплинула на те, щоб люди вели своє життя найменш екологічно свідомим способом. Метеорит, який знищив динозаврів. Життя було б набагато простішим, якби все, що нам потрібно було робити, це розважати наших повелителів рептилій. Ханука. Якби Макавеї, ревні віруючі, не перемогли світських, модернізованих для свого часу євреїв, які в основному були філософськими та світськими греками, вони б не правили юдеєю та не створили б умови для розвитку християнства. Це, у свою чергу, завадило б виходу третьої історії цієї трилогії на території сучасної Саудівської Аравії та створенню власної вузьколобої та небезпечної фанбази, яка все ще становить загрозу для безпеки суспільства. Тож майже кожного разу, коли догма чи релігійний фундаменталізм стримує вас, як нещодавнє рішення Верховного суду щодо абортів, звинувачуйте Хануку. Деіндустріалізація в Америці, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих і опісля. Багато людей звинувачують її в зникненні робочих місць для малокваліфікованих працівників та збільшенні робочих місць у сфері послуг і роздрібної торгівлі. Це пов'язано з тим, що компанії переслідують маржу прибутку та дешевого виробництва замість створення внутрішніх робочих місць. Це призвело до переміщення виробництва на дешевші ринки, такі як Китай і В'єтнам. Рішення додавати свинець у фарбу зробили ціле покоління цього світу остаточно і колективно дурнішим. І зараз нам залишається лише умити руки і пожинати плоди. Я не звинувачую бумерів, це не їх вина, що стіни будинків, у яких вони живуть, і школи, в яких вони навчались, одночасно розплавляли їхні мізки та викликали у них мезотеліому. Коли мама Путіна так і не зробила аборт. Хочеться, щоб хтось зробив це зараз, заодно прихопив ще кількох схожих вилупків. Коли Homo sapiens нарешті вдалося знищити всіх інших гомінідів, ми відкриваємо все більше і більше видів з роду Homo, які були такими ж розвиненими, як і ми, і жили лише п'ятнадцять тисяч років тому. Можливо, якби у нас було більше різноманітності, або якби один із менш агресивних видів переміг, у них вийшло би краще. Отже, ти народився. Якщо серйозно, то зараз не все так погано. Звичайно, у нас є проблеми, але навіть із цими проблемами ніколи не було кращого часу для життя на землі. Людина, яка народилась сьогодні, швидше за все буде освіченішою, здоровішою та проживе довше, ніж будь-коли в історії. Причина, чому ви думаєте, що зараз все погано, полягає в тому, що існує ціла індустрія, яка заробляє гроші, розпалюючи істерику, гнів і страх. Але вони не праві. Щороку ми збільшуємо кількість відновлювальної чистої енергії, яку виробляємо, і в усьому світі ми генеруємо одинадцять відсотків енергії за допомогою цих технологій. Наступного року буде більше, а через рік ще більше.
Щороку ми дізнаємось трохи більше про те, як лікувати хвороби, як будувати краще майбутнє. Завжди будуть проблеми. Ми живемо не в раю, створеному доброзичливими богами. Наші лідери – це просто звичайні корисливі люди, як і люди, які привели їх до влади. Якщо ви хочете зробити світ кращим, найкраще, що ви можете зробити, не турбуйтесь про світ, турбуйтесь про себе. Будьте тим, хто корисний іншим, і ви зробите світ кращим завдяки тому, що в ньому жили, хоч би що трапилось. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яка подія в історії змінила наше сучасне життя. Дякуємо за підтримку ось цій панянці. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!